Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги поради, як навчити дитину правильно поводитись під час кашлю та чхання. Кашель, чихання, нежить знайомо кожній родині з малятами. І от біда. Дитина кашляє, не прикриває ротика, носик тече, витирає рукавом і потім заражає всіх навколо. Але ж цього можна навчити спокійно, через гру та приклад. Почніть із прикладу. Дитина вчиться, спостерігаючи. Показуйте щоразу на собі. Дивись, коли я кашляю, я прикриваю ротик ліктем, показуєте. Коли чихаю, одразу беру серветочку і витираю носик. Повторюйте це спокійно і послідовно. Навіть якщо здається, що малюк не слухає, він бачить і запам'ятовує. Гра «Злови мікробчика». Уявіть із дитиною, що мікробчики літають, коли ротик відкритий. Ой, летить мікроб, хапай його в ліктик, кашель у ліктик. Чих, і мікроб на серветці. Веселий тон і трохи фантазії, і дитина сама буде нагадувати вам про мікробчика. Дайте дитині персональні серветки. Нехай це будуть гарні серветки в її улюбленій коробочці або яскраві носовички. Це твої чарівні серветочки. Коли носик захоче текти, бери їх і витирай акуратно. Навчайте не витирати рукавом, а щоразу хвалити, коли малюк діє правильно. Ти сам витер носик, який ти молодець. Секретний жест. Домовтесь про жест нагадування, якщо дитина забула прикрити ротик. Наприклад, торкайтесь до свого ліктя, і дитина згадує, що треба прикрити рот. Це краще, ніж постійно казати «прикрий рот» уголос. Діє м'яко і з повагою. Казка або мультик-підказка. Розкажіть коротку казочку, де головний герой – ввічливий зайчик або ведмедик, який завжди чихає правильно, а всі навколо йому дякують. Малюкам такі приклади заходять найкраще. Не чекайте, що дитина навчиться за день, але щоденна спокійна практика, гра, приклад і похвала, і ви побачите результат. Навчити реально. Казочка «Як зайчик навчився кашляти правильно». Жив собі малий зайчик на ім'я Пух. Одного дня він прокинувся і як чхне, апчхи! Розлетілись мікробчики по всій хатці. Ой, Пух, сказала мама, так не можна. Ти ж можеш заразити друзів. А що ж мені робити? Здивувався зайчик. Дуже просто. Якщо хочеш чхнути або покашляти, прикривай ротик ліктиком. Ось так, мама показала. Пух спробував апчхи і сховав мордочку у згин лапки. Молодець, а ще візьми серветочку для носика. Мікробчики не люблять чистоти. Пух узяв серветочку, витер носик і пішов гуляти. Там він побачив ведмедика, який чхав просто в повітря. «Стій», – сказав Пух, – «дивись, як треба», і показав Як сховати чих у лапку. Всі звірята навчилися кашляти правильно, і в лісі стало чисто, здорово і весело. Дякую за увагу.